Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І я щойно повернулася з навчання, де я планувала записати якісь ролики, але графік був настільки тісний, що я нічого не встигла. Але встигла подивитись по дорозі у Львів серіали, які ви мені рекомендували. Це новинка на Netflix, називається «Оленя». Серіал, який я раджу подивитися всім. І цікавість цього серіалу в тому, що ми з вами говорили про наслідки насилля над жінками. Наприклад, в фільмі «Пам'ять любові», або, можливо, ви дивились серіал, який я планую передивитися і обговорити, такі як, наприклад, «Гострі предмети». З таких відомих речей, які бачили багато хто з вас, я впевнена. І тут фільм «Оленя», він починається з того, що на наших екранах хлопець, такий собі стендапер-початківець, можливо, здається, стендапер-невдаха, який працює в англійському барі. І одного разу в цей бар приходить дивакувата, досить огрядна жінка, вона специфічно виглядає, тобто можна майже зразу помітити, що швидше за все вона має певні проблеми психологічні, можливо, розлади особистості, можливо, якийсь діагноз. Вона веде себе дуже своєрідно. І вона дуже сумна, він пригощає її чаєм. І в цей момент вона в нього закохується. І все було б нічого, вона приходить, сміється над його жартами, але вона приходить в один і той же час, вона не платить, і це такий собі друг, який з одного боку його зовсім не приваблює, з іншого боку, ну, десь підкріплює. Ну, тобто він знаходить в цьому плюси, в тому, що вона з'являється в його житті. Але це виглядає дивно. І в якийсь момент вона починає писати йому на імейл, притому безкінечно. Вона без зупину щось пише і пише на цей імейл, вибачаюся, трошки поправлю камеру, щоб було рівніше, бо горизонт зовсім завалився. І вона йому починає писати безкінечно імейли. І ще й підписує «надіслано з iPhone». І це надіслано з iPhone протягом серіалу, а там, до речі, 7 серій всього, тому його не так важко передивитися і дуже цікаво, я майже впевнена, що він вас захопить. Цей напис «надіслано з iPhone» буде постійно змінюватись. Надіслано з мого iPhone, або там з'являються помилки. І вона загалом його ще дивує. Перше його дивує, звідки у неї iPhone, бо у неї немає грошей на чай. А з іншого боку, те, що у неї дуже дивні помилки, що теж свідчить, швидше за все, про певні психологічні проблеми.
психіатричні, можливо, навіть. І вона отак йому безкінечно пише, але вона не знає його номеру. І коли він питає, звідки взявся у неї імейл, то виявляється, що на сайті бару десь там є в його якійсь інформації, на жаль, є його цей імейл. І от вона безкінечно пише і кожен день приходить в цей бар. Сміється над його жартами, йому в чомусь приємно, тому що над його жартами давно ніхто не сміється. І він не просто стендапер, у нього є певний образ, в який він перевтілюється, цілий чемодан іграшок якихось, з якими він імпровізує, або там не імпровізує, а там якісь сплановані у нього жарти. І отакий от вже дивний момент, коли на початку ми бачимо, що ця жінка, вона порушує кордони. Вона такий дивний, аномальний елемент в його житті, який... Це не жінка, яка йому подобається, це не друг, з яким комфортно, але от він ніби завмирає поряд з нею, він нічого не може їй зробити. Ну, тим більше вона там, ну, є певне законодавство в Англії, що вона має право знаходитися в тому барі, вона може пити безкоштовну воду, а там пригощати, а він її там пригощає Кока-Колою щодня. І вона йому розказує теж байки, вона розказує, що вона успішна юристка, що вона там працює з зірками, хоча по її зовнішньому вигляду, і, можливо, це там упереджено, він себе втішає, що, можливо, він упереджено до неї ставиться, і от можна в різному вигляді бути юристом відомих людей. Але справа в тому, що, ну, в якийсь момент це вже переходить межу, він починає гуглити, і виявляється, що вона була засуджена за переслідування свого начальника, навіть там вчинила якісь злочини, вона сиділа в тюрмі, і це її така схильність до цього. Але проблема цього серіалу, і я вам не буду все переказувати, але питання цього серіалу в тому, що саме в насиллі і в наслідках цього насилля. І справа в тому, що насилля було вчинене над цим саме хлопцем. І бо зазвичай ми дивимося, як серіалі і фільмі, про які я вже згадала, «Гострі предмети» і «Пам'ять любові», це, ну, такі типові більш історії про насилля над жінками. Тут насилля над чоловіком і про те, як він його переживає. І там є момент, коли він, я вам вже розповідала в попередніх роликах, що є дві реакції на травму: або безкінечна ретравматизація, намагання потрапляти в такі самі умови, але вийти з них іншим способом. Тобто, якщо, там, не знаю, насилля відбулось десь там в якійсь ось дуже таких історіях, там, не знаю, під алкоголем в клубі, там, барі, можна сподіватися, що наступного разу там, не знаю, люди в таких умовах не вчинять це насилля, там, наприклад, або якщо ви обирати постійно однакових небезпечних чоловіків, то знайдеться якийсь небезпечний чоловік, але нормальний. Але частіше, ну, тобто це така абсурдна думка, тобто повернення до цього патологічного кола. Або є друга ситуація, коли людина повністю закриває для себе цю, наприклад, інтимну сферу. І жінка от в історії «Пам'ять любові», вона не зустрічається з чоловіками, у неї мільйон замків на дверях, вона не пускає свою доньку на жодну шкільну вечірку і слідкує, як вона спілкується з хлопчиками, 13-річна дівчинка. І тому ну, якби є дві такі патологічні історії. Цей чоловік, там показано, як він проходить всі ці етапи від випадкових зв'язків з усіма підряд, і там прям описується, як це, от про те, що його тіло йому ніби не належить, його кордони настільки порушені. І от його кордони порушує ця жінка, вона, у них нічого немає, хоча вона цього б, може, і хотіла б. Ну і там, я не буду вам повністю спойлерити, щоб ви продивились там досить гостросюжетний серіал, і такий він з неочікуваними поворотами, але дуже цікава саме оця складова насилля. Звичайно, там є момент, коли він просить допомоги в поліції, і у нього питають, а чому вона вас переслідує вже так довго, а ви тільки зараз звертаєтеся. І з одного боку він каже, так, от тільки зараз до вас прийшов, йому важко пояснити, чому він так довго це терпить, а саме таке у нього відбувається завмирання, він не знає, що з нею робити, і він нічого з нею не робить. А з іншого боку, поліція потім все одно нічого не робить. Вони знають, наскільки вона небезпечна. Навіть є там якісь, є жінка, яка веде цю справу, і от їй потрібна ця інформація. Але коли ситуація розвертається, і він намагається її спровокувати, а він має справу з жінкою не банальною і навіть психопатичною, то переграти у нього її не вийде. І за це він несе певне покарання. Йому кажуть, ви що? Ви порушили, ви маєте перед нею вибачитись. Тобто там до абсурду доходить їхня історія з її боку, але він має вибачитися за там якусь провокацію, яку він робить, вона груба.
Тому що, ну, йому треба щось зробити, він втомлений від цього, виснажений, тобто, але ця помилка йому не пробачається. Йому кажуть: ще один раз, скажіть дякую, що ми за вас не взялися. І, власне, отака історія, плюс є ще батьки в іншому маленькому англійському містечку. Ну, занадто, якщо буду вам переказувати прям деталі, вам буде нецікаво дивитися. Але коли він приїжджає до батьків, його дивує історія, наприклад, його закритого батька, який з ним, там, по-перше, батько дуже імпульсивний, він любить скандалити, а з іншого боку, ну і вони такі нетактильні з сином, вони не обіймаються зайвий раз, так вітаються на відстані, більше він контактує з мамою. Але він здивований, що потім виявляється, що батько сам жертва насилля, бо він вчився в католицькому якомусь закладі, там, чи вечірній школі, чи школі, я вилетіла з голови в мене. І це відома історія, що часто хлопчики, є багато таких скандальних історій, тому це піднімається в цьому серіалі, і що він був жертвою насилля над ним саме в цій релігійній установі, тому він так добре розуміє свого сина, коли взнає, що син був жертвою насилля. А хлопець це і зізнається досить публічно, і це виливається в інтернет, але проблема в тому, що вийти з цієї ситуації дуже складно, він знаходить собі стосунки, він знаходить... До того у нього були стосунки з жінкою, потім його зґвалтував чоловік, а намагається побудувати стосунки він з трансгендерною жінкою. Така от парадоксальна історія з психологом, тому вона довго йде з ним на контакт, і серіал неочікувано завершується патологічно. Побачите, чим і як це все розгорталося, дуже цікаво, але оця от небанальна історія насилля. Тобто ситуація подібна була б із жінкою. Але найнеочікуваніше, що це відбувається з чоловіком, і це реальна історія. Тобто, коли над ним має владу успішний, популярний чоловік, він його затягує до себе як співавтора, вони знайомляться, коли той їде в своєму цьому безуспішному образі стендапера на якийсь там у них фестиваль в Ірландії, здається, і ніхто не ходить на концерти, але на якійсь вечірці він знайомиться з дуже відомою людиною, з відомим сценаристом, вони починають дружити, і той приходить на його концерти, дає йому якісь поради, а потім уже, коли вони вертаються, вони знову бачаться, і цей хлопець починає ходити в гості до того сценариста, вони вживають наркотики і нібито готують якийсь сценарій, і нібито той має його кудись просунути на телебаченні, але ситуація загострюється, і це насилля повторюється, це впливає на життя цього хлопця, у нього руйнуються його стосунки з дівчиною, і він не може в цьому зізнатися, він не може розповісти, що з ним відбулося. Тому що суспільство це, ну, нібито не зрозуміє, він сам наодинці з цією історією, йому огидно, його кордони повністю порушені. І от парадоксальність цієї історії, коли кордони порушуються від такого масштабного, коли повністю порушені твої кордони, до неможливості протистояти якійсь божевільні, яка до тебе приходить і порушує твої кордони. Він ніби як зі стокгольмським синдромом, він собі пояснює, що все так погано, і він так вдячний, що вона сміється над його жартами, як вона прийшла на його концерт і там найгучніше сміялась. І так все прекрасно. Але потім це переходить, у неї своя історія. Вона вірить в їхнє кохання, вона називає його оленятком. Це її ідея, що він оленятко, тому що він справді він беззахисний, у нього очі цього оленятка Бембі нібито, завмерлого перед цим світом. І він завмерлий саме через насилля. Є складний серіал, дуже цікавий, я вам раджу, і ми його ще, може, продовжимо обговорювати, наприклад, в коментарях, хто бачив, і в наступних. Може, ще зніму, якщо у вас будуть саме якісь питання, бо мені не хочеться прям переказувати вам детально всі 7 серій, але дуже хочу, щоб ви подивилися і були обережними та знали, які наслідки у таких речей. І працювали над наслідками, якщо у вас була, на жаль, така ситуація, вийти з цього замороженого, саморуйнівного стану. Тому побачимось, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, радьте мені фільми, у мене вже список. Приходьте на терапію, я вже повернулася, якийсь час буду в Києві без від'їздів, в цьому впевнена. Все, до зустрічі, пока-пока.